Я отримала позитивний тест на вагітність, але не мала сексу з чоловіками вже шість років. Хм. Знаєте, що я подумав? Було б круто, щоб у мене за один тиждень появилося два спонсора. Це була б мечта. У когось. А у мене це реальність, тому що у мене з'явився ще один крутяцький спонсор. Ladies and gentlemen, вітайте! Мед Фокс! Оце я понімаю уровень. Мед Фокс, вітаємо тебе у нашому клубі. Не бойцовському, тому що в бойцовському клубі головне правило – ніхто не должен знати про бойцовський клуб. А тут можна знати, і можна знати всім, що ти є частиною цього високошанувального клубу знатоків Reddit. Дякую тобі за те, що ти приєднався, приєдналася. Хм, неважливо. Ти людина. Знаєш про це ти чи ні? Людина з великої букви, яка тепер є частиною нашого клану. У-у-у. Дякую тобі за те, що є частиною нашої сім'ї. Сподіваюся, тебе не розчарую і буду радувати новими крутими історіями. Вітаю! Ідемо до історії. Я в паніці. Мені страшно, бо я думаю, що або маю якусь дивну форму раку, або мене зґвалтували, або я збожеволіла і не пам'ятаю, що мала секс. Мені двадцять три роки, я лесбійка, не дуже активна у сексуальному плані, але маю дівчину, з якою сплю приблизно двічі на місяць. Вона цисгендерна жінка, тому ніяк не може зробити мене вагітною, щоб було ясно. Цисгендерна жінка? Блять. Це обична жінка. Сама обична, блять, скучна жінка, яка родилася із всіма жіночими е, признаками. Тобто усіма класичними, <laughs> блядь. А, це цисгендерна жінка. Да. Це хто, якщо просто хто не знає, цисгендерна жінка — це назва для звичайної, стандартної, типічної, невзрачної жінки, яка родилася із жіночим е, достоїнствами і має можливість народити. Так, ідемо далі. Останній раз я мала секс із чоловіком ще у школі, шість років тому. Мій зріст сто шістдесят сантиметрів, вага шістдесят три кілограми. Здається, я здорова, приймаю золофт, іноді ліки від алергії без рецепта, але думаю, це не має значення. Приблизно місяць тому мене почало іноді нудити й виривати. Я не хвилювалась, думала, що це вірус. Ніхуя, що це за віруси такі, якщо те аж вириває, блядь?
Це що за віруси? Я ніколи не проходив в своєму житті через таке, що мене нудить жорстко, рве, і думаю, ну вірус, навірно. Ну вірус, полюба вірус. Подожду. Поки перерве, блядь. Сьогодні пішла у клініку, бо не минало, і мені сказали, що я вагітна. Я пояснила, що це неможливо, але вони наполягали, що я таки вагітна. Я не веду календар циклу, але здається, що не мала місячних вже кілька місяців. Здається, блядь, таке не може здаватися. Ти або мала місячні останні кілька місяців, або не мала, блядь. Тут не можеш ти, типа, чи мала я місячні місяць назад? Я сужу просто по своїй дружині, в неї каже місячні, це, блядь, ну, сложно, скажімо так, не замітить. <laughs> Забудь таке. Це супроводжується болю, депресією, блядь, кілограмами, тонами всякого говна вредного, чіпси, прошуто, всякі, блядь, камбучі, хуючі, всяке дерьмо, це, блядь, таке сложно забудь. Кожен місяць, блядь, як по часам. Все нормально. І тільки я як е, офіціант. Мадам, щось ще? Мені призначили прийом у гінеколога на наступну п'ятницю, щоб підтвердити, але я вже зараз у жаху і хочу знати правду. Я читала, що деякі типи раку можуть викликати позитивний тест, але не знайшла достатньої інформації. Хтось може сказати, наскільки це ймовірно. Є ще один варіант. У листопаді я була на вечірці у друзів, де всі трохи випивали і дивилися футбол. Я не воджу після алкоголю, тому залишилася спати на дивані. Випила лише три порції, не так багато, тому не мала б знепритомніти. Це подружня пара, чоловік і жінка. Я написала йому, питаючи, чи не сталося між нами щось, чого я не пам'ятаю. І він був шокований і сказав, що ніколи б не зрадив дружину і не спав би з п'яною людиною. Я хочу йому вірити, але страшенно боюсь, що він збрехав і зґвалтував мене, а я навіть не знаю про це. Як, блядь, можна... Як, типа, можна реально не почувствовать? Це ж, типа, як? Тим более, я не знаю, як вона займається коханням, бля, і своєю подружкою. Чи вона використовує іграшки, але якщо ні, то, типа, думаю, вона відчула б різницю, е, коли довгий час, ну, не було сексу з чоловіком, і коли секс з чоловіком був різко. Думаю, вона почувствувала б, ні? Чи це я, блядь, якийсь, сука, дебіл і хуйню якусь несу, просто і, і не, це невозможно почувствувати. Я просто, ну, бля, я не, цей, не розбираюсь. <laughs> Цей трошки, да, вибачаюсь за це. Просто мені кажеться, що вона почувствувала б, ні хіба?
Я живу в Теннессі, де аборти заборонені, і мені дуже страшно. Хтось може сказати, чи існують ще причини отримати позитивний тест, окрім вагітності? Я, якщо чесно, пам'ятаю, що десь то ли я, то ли моя дружина читала історію, де був тест на... А, ні, там по-другому. Там подруга зробила тест, він отрицательний, а її чоловік каже: ні, ніхуя ти беременна і пиздец. Кстати, прикольна історія, там така вона іменно серйозна. Подивіться, якщо вам цікаво такі теми. Прикольна історія. Ну, прикольна, так сказано, вона така трошки сумна, але цікава. Ну, а по поводу цього, чи може викликати тест позитивний, я вроді читав чи слухав історію, що може. Може. Там в сечу е, якось там виділяються якісь, не знаю, ферменти, не ферменти, як це назвати, що вони, типу, показують позитивний, типу, тест. Ну добре, зараз узнаємо. Коментарі. Коментатор. Може, варто зробити домашній тест? Бувають помилки. Автор. Я навіть не подумала про це від страху. Пішла в магазин і купила тест. Повідомлю результат. Автор пізніше. Я купила два, звичайний і цифровий. Обидва показали позитивно. Я сподівалась, що це помилка. Дякую, що нагадали про домашній тест. Я була занадто налякана, щоб думати. Коментатор. Хтось згадав, що кісти яєчників можуть дати хибно-позитивний результат. Автор. Дякую, не знала, що кісти можуть таке викликати. У мене запис до гінеколога через тиждень. Коментатор. Чи пам'ятаєш, як лягала спати і чи прокинулась повністю вдягненою? Також, чи були місячні останнім часом? Автор. Пам'ятаю, що лягала спати і, здається, була вдягнена, але минуло вже пару місяців, і я не помічала нічого дивного. Не впевнена, чи були місячні, у мене вони завжди легкі, і я не відстежую їх. Коментатор. Хтось пояснив, що У З Д живота покаже, чи є вагітність, чи, можливо, пухлина. Не всі пухлини злоякісні. Автор. Дуже дякую. Знати, що це може бути щось інше, окрім раку чи вагітності, величезне полегшення. Я так боюсь, або помру, або доведеться народжувати. Мені лише двадцять три, і я цього не хочу. Хочу якось відволіктись, але не знаю як. Не певна, чи казати своїй дівчині або батькам. Не хочу їх лякати, але мені дуже страшно. Приємно знати, що це може бути щось інше. Ну, типа, коментатор сказав, що це може бути пухлина. Ну да, якщо це не злоякісна пухлина, це лучше хай буде пухлина, чим рак. Це, звісно, правда. Ем, чи казати батькам, чи дівчині, ну, думаю, надо дождатися, що скажуть. Ну, взагалі, дівчині по-любому надо казати, я думаю. Ну, надо дождатися, що скажуть ем, У З Д, це всі врачі. І тоді вже розбиратися, наверно, з усім прям. А пороть гарячку казати батькам, батькам, може, ще й не треба. Прям щас. А от там через тиждень у неї е, цей гінеколог, тоді вже, як він скаже, що з неї, і прийдуть якісь аналізи туди-сюди, тоді да. А так, поки що, ну, скоріше за все, у мене таке якесь чувство, що да, у неї якась, типа, пухлини, чи щось кісти, чи щось такого. Рак, може.
Ну, коротше, ідемо далі, зараз узнаємо. Оновлення. Того ж дня. Дякую всім за відповіді, вони мені дуже допомогли, і я трохи заспокоїлась, хоча досі не знаю, що саме зі мною відбувається. Те, що це може бути щось інше, окрім раку чи вагітності, справді допомогло. Я вже думала, що маю лише ці два варіанти. Я зараз у батьків почуваюся трохи краще. Якщо я справді вагітна, вони допоможуть зробити аборт, навіть якщо доведеться їхати в інший штат. Мама сказала, що поїде зі мною. Я написала своїй подрузі, дружині того чоловіка, якого боюсь. Розповіла все і сказала, що не хочу звинувачувати її чоловіка, але мені страшно. Вона заприсяглася, що я не виглядала на обдурену чи одурманену, просто трохи була п'яна. Сказала, що я лягла спати на дивані, а вони одразу пішли до себе у спальню. Вона сказала, що він не міг піднятися вночі й напасти на мене, щоб вона цього не помітила. Тож я почуваюся трохи спокійніше і намагаюсь не накручувати себе думками, що вона теж у змові або щось приховує. Мені стало легше після деяких коментарів, де писали, що є стани, окрім раку, які можуть дати хибно-позитивний тест. Батьки теж кажуть, що навіть якщо це рак, це ще не означає, що я помру. Ми спробуємо записатись до гінеколога раніше, а тато завтра подзвонить, щоб дізнатись, чи є клініки з У З Д, де можна перевіритись терміново. Я напишу оновлення, коли матиму відповіді. Коментарі. Коментар щодо того, що сказала медсестра. Автор. Так, я сказала, що не можу бути вагітна, а вона відповіла, що, очевидно, можу, бо вагітна. Вона сказала, що хибно-позитивних тестів не буває, але гінеколог зможе пояснити більше. Ну, окей, видимо, бувають, тому що, даже якщо, допустим, в неї рак, це хибно-позитивний тест. Правильно? Тобто, буває, якщо рак вообще може до такого привести. Не факт, я не думаю, ну, я не уверен, то що не думаю. Ну, кажуть, що там же кіста, яка там може до такого привести, ну, щось таке. Окей, ну, вагітна, вагітна. А, ну, ні, вона не вагітна, знак, вона не може бути вагітною, тому що в неї не було сексу, блядь, з чоловіком шість років. Йоу. Ну, коротше, ем, поки що непонятно вообще нічого. Ну як, относительно, скоріше за все, це щось зі здоров'ям не так. І да, отак, отак. Ну добре, давайте йдемо до оновлення, бо мені, чесно кажучи, дуже цікаво, що там, як це все розвернеться. Ідемо туди. Кстати, оновлення слідуще. В мій день народження. Товариші, запам'ятайте це. І коли буде моє день народження, привітайте, будь ласка. Дякую.
Наперед. Друге оновлення. тринадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Через півтори доби. Я писала кілька днів тому, що отримала позитивний тест на вагітність, хоча я лесбійка і не мала сексу з чоловіками вже шість років. Я отримала багато добрих порад і підтримки, дякую всім величезно. Я спробую пояснити, що зараз відбувається. Але через стрес і ліки мені важко все зрозуміти і викласти чітко. Минулої ночі я приїхала до батьків і розповіла їм усе, що трапилось. Сьогодні вранці тато знайшов клініку приблизно за дві години їзди від дому, де є апарат У З Д, і вони погодились мене прийняти. Мама повезла мене туди. Вони зробили ще один тест на вагітність, він теж показав позитивний результат. Потім зробили звичайне У З Д, але не знайшли вагітності. Через це мене направили в невідкладну допомогу, бо сказали, що позитивний тест при порожній матці – це надзвичайна ситуація. Це може означати, що ембріон росте поза маткою, а це дуже небезпечно. У лікарні зробили трансвагінальне У З Д, але також нічого не знайшли. Взяли аналіз крові, рівень гормону вагітності дуже високий, а калій і залізо трохи знижені. Лікарі побачили щось на правому яєчнику, тому зробили лапароскопічну операцію. В результаті вони видалили весь яєчник, бо знайшли на ньому пухлину, яку назвали незрілою тератомою. Я не пам'ятаю, як мене везли на операцію, чи як прокинулась після неї. Коли прокинулась, у мене почалася істерика і мені зробили укол валіуму через капельницю. Мама й медсестри пізніше розповіли про пухлину. Медсестра сказала, що зараз вони консультуються з фахівцями і проводять патологоанатомічний аналіз, щоб з'ясувати, злоякісна пухлина чи ні. Вона пояснила, що тератома може бути як доброякісною, так і злоякісною. Я намагалась знайти інформацію в інтернеті, але не впевнена, що все правильно розумію. Я знаю, що маю вибачитися перед другом, якого я підозрювала у зґвалтуванні. Будь ласка, не змушуйте мене почуватися ще гірше, ніж я почуваюся. Схоже, я залишуся в лікарні на ніч. Мої запитання зараз. Як довго тримає патологоанатомічний аналіз? Це те саме, що біопсія? Чи могла пухлина пояснити мою нудоту і блювання, чи це щось інше? Чи зможуть мені сказати, що це рак ще до виписки? І якщо це рак, я помру? Давайте розберемося, що там у неї вирізали. Це рідкісний тип пухлини яєчника, який складається з клітин, що нагадують ембріональні або незрілі тканини, звідси й назва незріла. Тератома – це пухлина, яка виростає з клітин, здатних перетворитися на будь-який тип тканини, тому всередині неї можуть бути волосся, зуби, жир, шматочки хряща або навіть кістка.
Йоу! Існує два основні типи. Зріла тератома, доброякісна, тобто не рак. Незріла, потенційно злоякісна, тобто може бути раковою, якщо клітини активні й агресивні. Єбать! Там, бля, що, може бути прям зуби сформуватися якісь, волосся. Наш організм, блядь, це ціла вселенна, ви понимаете? Там происходят свої процеси, ёбана жизнь. Ну да, блядь, ми створюємо людей, пиздец. Ну, не ми, жінки. Ну, ми теж трошки чуть-чуть задействовані. <laughs> Да, це, чесно кажучи, страшно, блядь, це страшно. Всередині тебе просто рот росте, блядь, в прямому смислі зуби, блядь, волоси. Ще й це може бути, типа, типа як ракова пухлина. Ну це стрьомно, це стрьомно. Добре, йдемо до оновлення. Цікаво, що там з нею взагалі. Третє оновлення. чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Наступного дня. Останнє оновлення перед тим, як, ймовірно, поїду додому. Лікар прийшов поговорити зі мною. Виявилось, я трохи неправильно зрозуміла. Вони не казали точно, що це незріла тератома, а лише що пухлина має риси, схожі на неї. Точно відомо, що це тератома, але вони ще не впевнені, зріла вона чи ні, бо за виглядом може бути будь-якою. Сьогодні мені знову зробили аналіз крові. Гормон вагітності все ще є, але вже менш ніж половина від учорашнього рівня. Тому лікарі впевнені, що саме пухлина спричиняла позитивні тести і блювання. Лікар сказав, що навіть якщо пухлина злоякісна, вони швидше за все повністю її видалили, і мені не варто хвилюватися, що я помру. Він також сказав, що я можу жити цілком нормально із одним яєчником і навіть можу мати дитину, якщо колись цього захочу. Бля, я взагалі це забув. А я то подумав, що яєчник видалили, типу, ну, все, блядь, там просто вискребли, блядь. Типа і все, і не буде дитини вже в неї. Ну, окей, круто, це хорошо. Не то, щоб це главна цель в жизни, родить дитину, но якщо останеться така возможность, типа як, приятно, ну приятно, да. Хай буде, на всякий случай, якщо захочеться. Тому що в одному віці не хочеться, но, як показує практика, як показує жизнь, у мене знайомі є, які не хотіли, були прям пиздец, блядь, проти дітей, блядь, child free. Пройшло років три, чотири, п'ять, все, пиздец, хочеться дитину вже, блядь, хочеться вже когось жмякать, шмякать, теребонить щоки, блядь, хочеться за чуба цього дьоргать, хочеться, блядь, а, хочеться вже. Пару років спустя вже хочеться. Так що, хорошо, що є така можливість.
Я не впевнена, чи хочу біологічних дітей, але все одно приємно це знати. Перед випискою мені зроблять сканування, щоб перевірити, чи немає інших утворень, і сказали, що це допоможе заспокоїтись. Учора мені поставили крапельницю з калієм, тепер рівень відновився, і це теж добре. Я поговорила зі своїми друзями, в домі яких ночувала у листопаді. Розповіла їм усе, що сталося. Вони сказали, що не сердяться, а навпаки, дуже хвилювалися за мене. Вони знали, що нічого не зробили, але боялися, що хтось інший міг зашкодити. Вони розуміють, що я їм довіряю, але просто була в стані паніки. Я також розповіла дівчині, з якою зустрічаюсь, і все між нами теж добре. Вона трохи засмучена, що я не сказала раніше, бо пішла б зі мною до клініки та лікарні, але ми впораємось. Я навіть надіслала їй фото тератоми з інтернету та написала «Ось наш син», пояснила ситуацію, і ми щиро посміялись. Результати патології мають прийти за два тижні. Якщо це рак, мене направлять до онколога, ближче до місця мого проживання, який спеціалізується на таких випадках. Мені сказали робити тести на вагітність удома кожні два дні протягом двох тижнів і звернутись до лікаря, якщо через два тижні результат ще не буде негативним. Це може означати, що щось залишилось. Усе це було дуже дивно і нереально, але я безмежно вдячна, що я не вагітна, і якщо навіть маю рак, його ймовірно можна вилікувати. Я так боялася, що мене зґвалтували і що доведеться народжувати та ділити опіку з ґвалтівником. Ці думки розривали мене на частини. Ніколи б не подумала, що відчуватиму полегшення, дізнавшись, що в мені жила монструозна пухлина з зубами і волоссям, яка може бути раковою. Але я справді полегшено зітхнула. Дякую всім, хто відповідав, підтримував і заспокоював мене. Я була в повному жаху. Тепер мені все ще трохи страшно, але ви всі мені дуже допомогли. Ну блін, вона так говорить, що для неї що рак, що дитина, це на одному уровні жаху просто піздець. Типа, я понимаю, що в некоторый момент жизни просто не понимаешь, если ты беременна, да, і як, блядь, той дитиною, сука, вообще сама за собою ще ухаживать толком не можеш, і як, блядь, яка дитина, це ж ужас, це просто жизнь повністю поміняється. Но ставить проблему того, що ти будеш вагітна і тебе буде дитина на одну ту саму, скажімо так, ступеньку з раком. Бля, мені кажеться, це трохи разного уровня проблеми. Не знаю, може мені кажеться. Дитина все-таки вона що? Вона на все життя, ну на років вісімнадцять мінімум. Прийдеться з нею трохи погратися, да? Е, а рак це, блядь, така штука, що большинство случаїв має фатальний исход. І це, как би, подталкує до того, що між цими двома варіантами дитину мать не так уж і страшно, сравнительно з раком, правильно? Хм, да.
Ну, то, слава Богу, навірно, що вона не вагітна. Навірно. І слава Богу, що в неї нема раку, само собою. Вроді би. Тобто, буде видно, але я думаю, що все нормально. Хоча обновлень вже нема. Не знаю, думаю, все буде хорошо в неї, і в неї все хорошо, і вона жива, здорова, все в неї класно. Кстати, щас провірю, знаєте що, щас провірю. Тому що це страничка на Reddit, і вона ж там постить щось, помимо цих історій, вона просто постить щось полюбе, люди постять. Всякі там фотки, це типа як інста свого роду, но нет. Тобто там люди теж постять всякі новості, що в них відбувається, що вони бачать. Зараз побачимо, якщо вона щось постила, значить все хорошо. Якщо нет, значить нема времени, зайнято дуже, життя живе, не постить нічого, просто так, оце, да. В общем, вона нічого не писала більше. Ну, я думаю, що це із-за того, що це був аккаунт одноразка. І вона чисто створила його, щоб написати свою цю новость, таку догадку і таку проблему, і потім просто ушла в туман. Окей, я думаю, все в неї хорошо, вона живе, припіваючи із своєю подружкою, дівчиною, і в них все круто, класно. Я за них радий. Отака історія на сьогодні, товариші. Класно, щоб родаки їй помогли. Все-таки я казав, що не треба обращатися, але хорошо, що обратилась. Тому що це пухлина, неізвісно, як там вона прогресувала, з якою швидкістю. Правильно, що обратилась. Ну, отак от. Тому що така якась статистика показує, що не всі родаки восприймають правильно такі новини. Поэтому якось я так скептично відносився до того, до тої ідеї, щоб говорити батькам. Ну, молодець, що сказала, все це якось вирулилося в правильне е, направлення, і все хорошо. Дякую, що подивилися цю історію. Не забудьте обов'язково поставити мені лайк, підписатися, потеребонить колокольці, щоб не пропускати решту відосиків. Ось, кстати, подивіться, що цей відос теж там про вагітність. Е, типа, ну, коротше, подивіться. І переходьте в опис під відео, там є посилання на джерела для підтримки, там є посилання на мій Instagram крутий. Переходьте, підписуйтесь, там моє життя. Йоу-йоу. І, до речі, ви можете знайти ще в описанні посилання на онлайн-платформу з великою кількістю професіоналів-психологів, до яких ви можете звернутися із своєю проблемою, поспілкуватися з ними і, скоріше за все, вони вам допоможуть з вирішенням цієї проблеми. Іноді приємно поспілкуватися з людьми, які не будуть тебе осуджувати, і просто вислухають і поговорять з тобою. Це приємно, товариші, це приємно. Тому якщо у вас є така потреба, звертайтеся. Із промокодом «Balachki» ви отримаєте десять відсотків знижки на перший сеанс. Не дякуйте, просто користуйтесь на здоров'я. Також, якщо є бажання мене підтримати фінансово, ви можете стати моїм спонсором і бути десятим крутейшим юбілейним спонсором. Ще раз, дякую, що подивилися це відео, поставили лайк, прокоментували, зробили будь-що. Подивилися навіть просто відео до кінця. Дякую вам велике, я вас всіх люблю, обнімаю, прижимаю, цьомаю. Побачимось через день. Па-па!